Показово, що нинішнє дванадцяте, дванадцяте засідання комісії міжурядової українсько-німецької у справах осіб німецького походження, які проживають в Україні, відбулося на хорошому рівні і з урахуванням тих добрих складових, які були мені відомі ще з дев'яностих років минулого століття, коли об'єднана Німеччина підтримувала Україну на її незалежному самостійному шляху. Так, власне, як і сьогодні. Ми знаємо, що без допомоги такої потужної країни Європейського Союзу, світу, як Федеративна Німеччина, Федеративна Республіка Німеччина, Україні дуже-дуже складно було б вести боротьбу з таким агресором, як Російська Федерація. Стосовно нашого засідання, я скажу, що досить теж показово, що голова комісії з нашого боку, пан Єленський Віктор Євгенович, його заступники, весь склад були добре підготовлені. Більше того, у нашій, скажімо, комісії, в нашому складі були як представники державних органів із міністерств, крім вже названого комітету у справах етнополітики і міжнаціональних відносин нашої країни, також із Міністерства культури, посол України у Ф Р Н приймав участь, ну, співробітники. Також показово, що з німецької сторони очолює комісію пан доктор Фабриціус, який відомий у наших колах тим, що він вже вдруге очолює цю комісію. Тобто людина знана у наших колах, знає проблематику, відвідує не один раз Україну, відповідно співпрацюючи у даному напрямку. І також всі інші представники, голова його бюро, от, керівники реферату відповідного у, і співробітники реферату Міністерства внутрішніх справ, а також із інших міністерств і відомств. І я скажу, що дванадцяте засідання відбулося в конструктивному, хорошому е, плані. Досить важливо, що е, учасники засідання звертали увагу і говорили, і мені довелося підкреслити і показати, як важливо має, яке важливе місце, роль відіграє наукова складова щодо нашого напрямку співпраці. Мені доводилось не один раз приймати участь у відповідних заходах, і приємно, що з ентузіазмом підтримана була свого часу конференція по депортації німців з України. Це до вісімдесятиріччя в двадцять першому році ми проводили в Києві.
От за участю німців України, товариства Відергебурт і інших організацій, з наші партнери із Геттінгена, це Геттінгський Arbeitskreis на чолі з доктором Айсфельдом, знаним фахівцем у цих справах. І ми провели кількаденну конференцію, в результаті чого вийшли дві книги. Перший – це збірник всіх документів, які нині розсекречені і використані науковцями. Там понад сто документів архівних із нинішньої архіву ес бе у, але ну, нащадка ен ка ве де. От. І також друга книга – це збірник виступів учасників конференції. Це була міжнародна, із багатьох країн Європи, пострадянських країн приймали участь. І цікаво, що е, ці дві книги теж вийшли за підтримки німецької сторони, скажімо так. От. То, коли я подарував пану Фабриціусу ці дві книги, це було сприйнято досить із хорошим таким розумінням і підтримкою. Більше того, ми заявили на нашій комісії і засіданні, і це відображено у спільному комюніке, що наукова складова буде одним із напрямків нашої співпраці. Наша українська сторона, наш інститут, науковці, які, яким ця тема, тематика зрозуміла і викликає в них живий інтерес, будуть залучені також і з німецької сторони. Цей же центр досліджень німців Сходу, Сходу Європи, Геттінський Arbeitskreis на чолі з доктором Айсфельдом. І ми плануємо підготовити це довго такий річний, кількарічний проект, потужний, це енциклопедія німців України. Я скажу так, що е, сил поєднання, для поєднання, для реалізації цього проекту потрібно чимало часу, та ж, але у нас є розуміння двох сторін, з нашого боку, української сторони, а також німецької, тому що це дуже важлива складова, і моє, так скажемо, розуміння, наше розуміння спільне, що історія німців України, тобто німецького етносу, який вже кілька століть перебуває і потужно складає вклад у розвиток нашого народу, нашої країни, це і складова історії нашої, нашого народу, нашої країни. І в сучасному, скажімо, становищі для нас це дуже важливо, адже німецька етнічна меншина, інші підтримують лінію, курс України на незалежність, на е, збереження нашої, е, нашого суверенітету і в протистоянні такому ворогу, який, скажімо, нещадно, безжалісно наступає на Україну, російський агресор. Я сподіваюся, що е, наша спільна робота, наш вклад у історію, у розвиток цих відносин буде мати належне місце і відповідно значення.